Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений день, суботній день. Ну, якщо мене не видно, то насолоджуйтесь сонцем, бо в багатьох країнах його рідко побачиш. Треба там терміни домовлятися, щоб сонце бачити. А тут в Medjugorje, принаймні, частіше воно є вільне, <laughs> вільне сонце. Маємо сьогодні прекрасну благословену суботу, тож розважаємо над посланням до мирян Солдо. Нагадую, що виходимо на особисті розважання, знаходимо час, знаходимо час для Бога, порозважати над цими посланнями, подумати, що Марія хоче особисто мені сказати сьогоднішній день, в сьогоднішній час, в сьогоднішні мої справи, які я проживаю, так? Бо кожен проживає якісь справи, кожен проживає якісь події в своєму житті, і Марія хоче допомогти, власне, тобі прожити, підбадьорити, дати напутствие, ну і підтримати в цьому всьому тебе. Як пройти цей шлях, як не впасти, як не зійти, як йти правильною дорогою сьогодні, щоб завтра бути в Царстві Божому. Або сьогодні бути в Царстві Божому. Бо завтра не буде ніколи, так? Я живу сьогодні, і коли завтра настане, то це все одно буде моє сьогодні. <laughs> Тому Марія хоче зробити це сьогодні. друге січня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, як мати, я щаслива, що є між вами, бо хочу вам знову говорити про слова мого сина та його любов. Надію, що ви приймете мене серцем, бо слова мого сина і любов, і його любов є єдиним світлом та надією у темряві сьогодення. Це є єдина істина, і ви, котрі приймаєте та живете нею, будете мати чисті та смиренні серця. Мій син любить тих, які чисті та смиренні. Чисті та смиренні серця оживлюють слова мого сина, живуть ними, поширюють їх і уможливлюють, щоб його слова всі почули. Слова мого сина повертають життя тим, котрі їх слухають. Слова мого сина повертають любов і надію. Тому, мої милі апостоли, діти мої, живіть словами мого сина, любіть один одного, так, як він вас полюбив. Любіть одне одного і в його ім'я, пам'ятаючи про нього. Церква розвивається і росте завдяки тим, котрі слухають слова мого сина, завдяки тим, котрі люблять, завдяки тим, які страждають і терплять в тиші та надії кінцевого відкуплення. Тому, мої милі діти, нехай слова мого сина і його любов будуть першими і останніми думками вашого дня. Дякую вам. І Марія говорить Про любов, про Ісуса, про Його Слово, як треба перебувати в цьому Слові, жити в цьому Слові, щоб наповнюватись ним, розважати, ну і проживати його сьогодення. Тут Марія підчеркнула, що сьогодення, так, хоче допомогти сьогоднішнім днем. Не колись, а сьогодні. Як мати я щаслива, що є біля тебе, каже Марія, бо хочу тобі знову говорити про слова мого сина та його любов. Надіюсь, що ти приймеш мене серцем, бо слова мого сина і його любов є єдиним світлом та надією темряві сьогодення. <coughs> Бачите, є єдиним світлом та надією темряві сьогодення. Що є? Слова Ісуса і Його любов. Є. Є єдиним світлом та надією у темряві сьогодення. І тут відразу питання до мене. Чи я хочу перебувати в цьому слові, в цій любові, чи я хочу бути в темряві сьогодення? От темрява сьогодення – це слова цього світу. Новини, різний срач політичний. Це взагалі просто як бальзам на серце для деяких людей. Бо ці політ невідомо хто можуть зранку до ночі розповідати про політику, як правильно, як треба, як то, як то, як сьо. Як то казали, говорити, то не гайки крутити. <laughs> Тому, але чому, чому вони говорять? Ну, бо багато слухачів порозвішували вуха і слухають, а, так, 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 так. Отак треба було Зеленському зробити то, а тому то, а, а сьому це. Такі експерти диванні, які все роблять на словах. І, але це затягує, так? Це темрява. І чим гірші новини, тим гірші, а новин у нас гір, гірких, ну, постійно, так? Я скільки живу, постійно були а, погані новини. То одні, то другі, то треті. А зараз війна, то це просто для новин це, ну, ідеальний момент просто бути в центрі уваги. Темрявою поглощати кожного українця. Ну, бо так це діє. Та? Сатана діє через інформацію, і війна для нього сопутствує, щоб всіх в гнів, в темряву занурити. А Марія каже, є вихід. Є вихід. Один, єдиний вихід.
Бути в слові мого Сина, в Його любові – це єдиний світ та надія у темряві сьогодення. Лише питання до мене, скільки я хочу бути в цьому світлі, скільки я приділяю часу, щоб годувати цим світлом, цією любов'ю, цією інформацією Слова Божого. Та? Бо каже, каже Слово. Ісус також дає Слово. І слава Богу, у нас є проповідники, які можуть зранку до ночі говорити про Ісуса, про Його любов. І це неймовірно, що є противага, та? Де я можу включити замість новин реколекції і слухати зранку до ночі. А колись уявіть, цього не було, треба було самому все читати, вишукувати. Ну, книжки були, та? Але зараз ми маємо технології, які можуть нам служити. Або нищити нас, ну, більшість і нищить, так? Бо темрява, темряви більше. Це така, на жаль, статистика, та? Що е, темряви більше, е, а світла, навіть подивимось по інформативному буму, то політичні, новосні різні телеканали будуть мати більшу, ширшу аудиторію, ніж християнські. Ну, зараз там уже деякі створюють політично-християнські, так, типу, ми і там, і там. Ну, це вже така для аудиторії гра з темрявою, та? Я тут трошки світла, тут трошки темряви, і там, і там. Ну, одною думкою, може, це і добре, бо тих темних, може, якось до світла якийсь хтось, якийсь священник проб'є на цьому каналі, так? Але в більшості, хто це робить, то е, тільки заради вигоди, та, фінансової. Е, ну, бо знає, що на християнському контенті далеко не поїдеш. Треба ще й політики, якоїсь, якоїсь каші, тоді аудиторія буде зростати. <laughs> Ну, але тут вже їхні справи. Марія говорить, є єдине світло і надія – це слова Ісуса. Слова Ісуса. І слава Богу, маємо де його брати це слово. Маємо зараз, не маємо дефіциту зі Словом Божим, з Біблією, онлайн, переповнено все. Тільки тепер я є. Я одна перешкода між цим словом. Це моє я. Хочу, не хочу. Кажу Богу так, чи кажу Богу ні. Кажу темряві так, чи кажу темряві ні. Хто це стоїть? Це я. Я, центр, який вирішує сьогодні бути в темряві сьогодення чи в світлі та надії. Це єдина істина, і ти, котрий приймеш та житимеш нею, будеш мати чисте та смиренне серце.
Чисте та смиренне серце. Ну, ми до, до кінця не усвідомлюємо навіть чисте і смиренне серце, думаємо, що це якісь погані люди будуть такі. Або затягнуті. Та чисті та смиренні серцем. А Марія каже, це найщасливіші люди. Просто ви цього всього прагнете, шукаєте, не можете знайти, бо темрява сьогодення нищить це все, нищить уявлення навіть, навіть розуміння цього слова нищить. Смиренні, чисті – це живемо по волі Божій, по закону Божому. Смиренні – це воля Божа. Бог сьогодні говорить, я виконую. Без «а чому я?», а чому не він, а, а я то, а я то, а в мене не вистачає то, а мені треба то, а і, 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 і. І багато я, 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 я. А смиренний – це той, хто почув і виконав. Так? Чисті – це які живуть за заповідями вже, вже з Богом. А смиренні – це ті, які ще й чують Його волю і виконують. Не тільки <laughs> чують, бо чути можемо всі, та? Але без сумніву, без виправдовування виконують її. Мій син любить тебе. <laughs> Каже Марія, мій син любить того, хто є чистий та смиренний. Чисте та смиренне серце оживлює слова мого сина. Живе ним, поширює їх і уможливлює, щоб його слова всі почули. <clears throat> Це вже Марія говорить, що такі люди роблять. Ці чисті та смиренні серця. Що вони роблять? Що ти сьогодні робиш? Оживлюєш слова Ісуса. Це що означає? Проповідую. Проповідую, оживляю ці слова. Не кажу, що вони були дві тисячі років тому. Кажу, що вони сьогодні є, ці слова. Я їх оживляю, я їх воскрешаю, я їх про, про, протягую далі. Та? Бо поки живе е, Христос, поки Він в, на устах, люди би якби замовкли тиждень, то за Христа би забули. Забули за секунду. Повірте, ще све, све, все швидко забувається. І, і поки ми тільки згадуємо, ми тільки цитуємо, ці слова живуть, ширяться. А з цим словом живе Христос. Ну, Христос живе взагалі. Він живий, бо Він воскрес. Але як, щоб Він жив в моєму житті, в моєму сьогоденні, власне, слова Його оживляти, читати для себе принаймні, це мінімум. Але тут Марія говорить уже про другий рівень. Каже, чисті та смиренні Поширюють, поширюють слово, оживлюють слова мого сина, оживляють. Вчув і почав жити, оживив ці слова. Не теорія, а практика. Так? Коли каже Ісус, ідіть воскрешайте мертвих, то що треба піти? Піти і воскрешати мертвих. І деякі люди сьогодні, в нашому сьогоденні, уможливлюють ці слова, так? Оживлюють. Оживлюють ці, ці слова. І слава Богу, що маємо таких проповідників, які оживлюють ці слова. Бо ці слова вже стають не теорією, а практикою, живими словами. Каже Марія, ці також люди, надіюсь, це ми, живуть ними, живуть цими словами, поширюють їх, поширюють Слово Боже і уможливлюють, і їх уможливлюють. Тобто поширюю і кажемо, що це можливо жити так. Не кажіть, що неможливо. Можливо. Якщо я живу, то можливо. Якщо я пощу, то можливо. Якщо я не осуджую, то це можливо. Так? Якщо я не краду, то це можливо. Бо хтось скаже, це неможливо. Всі так роблять. Всі п'ють. Ні, я не п'ю. О, уможливлюю слова, що за Словом Божим можна жити. І прекрасно жити, чудесно жити. Що, щоб його слова всі почули. Всі почули. Ну і це вже йде, щоб всі почули, це наша, власне, праця навіть в інтернеті. Поширювати в Фейсбуки різні, ділитися відео християнськими дописами, різного роду християнською інформацією, щоб всі почули. Всі почули. Це навіть ти не знаєш, чи почують всі, та? Але я даю змогу, щоб всі почули. На TikTok викидаю Medjugorje Today. І хто там його той TikTok листає, хто, хто його знає? Тисяча пролисне навіть не зверне увагу, а хтось один почує. Почує. Але що я роблю? Я не відповідаю за всіх, чи почують, чи не почують. Але я уможливлюю те, щоб всі могли почути. Всі могли побачити, що де десь є інше. Щось є інше. Є Ісус, який живе. Так? То ми робимо чи не то? Слова мого сина повертають життя тим, котрі їх слухають. Тому важливо е, ці слова цитувати, писати, проповідувати, жити ними. Бо, каже Марія, слова мого сина повертають життя тим, котрі їх слухають. Хочеш бути живим? То слухай. <laughs> Слухай слова Христа. Слова мого сина повертають любов і надію. Любов і надію повертають. Тому мой, мій милий, моя мила апостол, апостолка, Діти мої, живіть словами мого сина. Каже Марія, живи словами мого сина. Люби ближнього, так як він тебе полюбив. Люб, люби, люб, любіть одне одного. Його ім'я, в його ім'я. Каже Марія, не люби, бо ти такий файний, така класна, а люби в його ім'я, пам'ятаючи про нього. Церква розвивається і росте завдяки тим, котрі слухають слова мого сина. Бачите? Церкву розвиває хто? І, і, і зрощує. Завдяки тим, які слухають слова мого сина, завдяки тим, котрі люблять, завдяки тим, які страждають і терплять в тиші та надії кінцевого відкуплення. Ну і в цих словах страждають і терплять в тиші та надії кінцевого відкуплення, це не означає, що я, бідний, нещасний, маю страждати. А це означає, що для когось це виглядає стражданням. Бо коли я живу з Богом, живу по-Божому, я знаю, я стільки людей багато знаю, що кажуть, якщо ти не п'єш, то ти вже для чого ти взагалі живеш. Вони не розуміють сенсу життя без алкоголю, без наркотиків. І для них твоє життя – це страждання. Так? Ну, якоюсь мірою страждання – це також переслідування. Це ці люди, які на тебе кажуть, а, той сектант пішов, сектантка, а та вона з Галілеї, чи ще щось там якесь. А ми це що? Терпимо. Терпимо в тиші та надії кінцевого відкуплення. Терпимо. Не та я там доказую. Нікому нічого не, не потрібно мені доказувати. Я собі стерплю. Бо я знаю, що я маю істину. Я знаю правду. А хто має правду, той не буде бігати всім доказувати, що в мене істина, в мене правда. Той просто живе. Тому, моя мила дитинко, нехай слова мого сина і його любов будуть першими і останніми думками твого дня. А ось тут уже серйозна тема. Проаналізуємо сьогодні, що є першими думками мого дня і останніми думками мого дня. Як я прокидаюсь, з якими думками? Проспав на роботу. Або треба новини включити, що там, що там, що там. <clears throat> Або відкриваю Слово Боже і вже починаю розважати з самого рання. Або навіть над вчорашнім уривком ще розважаю вночі. Та? Бачите, я вам підказував, що я коли безсоння, то треба розважати над молитвами, треба розважати над Словом Божим. І тоді плід буде.
Тому, дорогі, не забуваємо про молитву за священиків також в суботній день. І про ось ці думки аналізуємо. Ми розумні люди, ми можемо бачити свої думки, аналізувати їх і, і навіть перевірити, що сьогодні були перші думки мого дня, коли я пробудився. Вірю, що треба побігти канал «Мандрівка в небо» включити, бо там програма «Марія говорить практичні речі». Це теж добра думка, добрий початок дня. Бо Марія дає зранкове таке насичення, благословіння і дає роздуми. Так? Потім я роздумую цілий день. Де більшість моїх думок? Чи там, де борща зварити, чи там, де грошей на, на, назбивати, чи там, де якби дітей вивчити в інституті, де кросівки по знижці купити. І потім я дивлюся, про що я думав взагалі цілий день? Про що я роздумую цілий день? Про ерунду, про новини чи про Слово Боже? І коли це Слово Боже перес... почне перебільшувати, брати перевагу між моїми думками, не буде десять секунд про Слово Боже і все інше про світ, а почне десять відсотків, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків Слова Божого, а ті на спад підуть. Тоді я буду бачити чудеса, знамена, любов і буду ставати такою людиною. Бо спочатку Слово, Слово, яке має просякнути, яким я маю просякнути. Тому аналізуємо, дивимось, робимо висновки і змінюємось, перемінюємось, навертаємось, роздумуємо. І потім прийшла думка про новину, я тобі дам. Боже Слово, Слово Боже. Бог мене любить, бо Бог полюбив цей світ. Бог дав мені ім'я, Бог дав мені місію, Бог дав мені покликання. Я починаю над цим роздумувати. І повірте, потім ці всі новини будуть для вас як мультяшки якісь. Не цікаво, не цікаво, бо мені цікаво, що Бог сьогодні хоче мені сказати. Що Бог сьогодні думає про мене, а не що світ сьогодні про мене думає. Тому роздумуємо над цим і перетворюємось на цих смиренних, чистих християн, чистих серцем і смиренним. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.